Друзі, сьогодні ми в селі Гора, Бориспільщина, на стадіоні. Розминка двох команд. Дівичківське ОТГ, команда Дніпро, біло-синій. І команда, друзі, ФАВОРИТ. Так що вітання обом командам. Розминаються. А футбол будемо показувати, друзі. Удачі обом командам. Обом командам. Друзі, чемпіонат Бориспільщини. ФАВОРИТ. Дніпро. Слава Україні! Героям слава, друзі! Вітання обом командам, вітання Збройним силам України за надану можливість грати, а нам бути присутніми. Так що будемо дивитися чудовий футбол із хорошими командами в зборі. Розпочнемо, друзі. Розпочалася гра, друзі. Розпочалася. Забігали. Ільоха, Саня з Березані. Що там? Поки притираються команди. Ой, ще й кричать трошки, ругаються. Ще трошки ругаються. Свисточок, Женя. З Олександрівки суддя. Гомонять. Ян. Трошки простріл не дійшов від Яна. Буде аут. Кидання. Хорошо, воротничок. Сонечко підогріває. 11 година. Тільки підогріває. А ігра ще трошки буде з накалом. І буде тоді, друзі, жарко. Трошки буде жарко на полі.
Що там? Саня з Березані. По краю. Штрафний удар. Ілюха. Дніпро. Метрів 15 до штрафної. Що там? Навісик? Ох, трошки не. Трошки не Шаміль. Що там? Саня Погодін. По краю організують. Що там? Саня з Березані летить. Ох, прольот. Проскок. Проскокний. На ход. Перехват. Пока колотяться. Пока колотяться обидві команди. Але ж атака колотнеча. Десь вистрелить. Саня. Ян, Саня Погодін. Угловий може бути. Ні, не вийшов. Оце тепер. Що там? Галицький. Погодін. Ілюха. Пока позиційно не було ще моментів. Пока ганяють м'ячика туди-сюди. Без. А тут пропуля пошла. 10 метрів до штрафної. Макс Федоренко. Штрафний. Ой, щас. Отуди, друзі. Добавка. Добавна. Височенько. Вставай. Вставай.
ФАВОРИТ. Дівички 0-0. Половина тайму зіграна, друзі. Пока притірка. Але ж ми чекаємо, що вони вже притерлися, пора радувати нас хоч поганеньким якимсь, хоч поганеньким, але голом. Федоренко. Що там? Не що. Подача углового. Федоренко. Ух, винос хороший. Хороший. Коли почнеться ото та вибухова іскорка. Хочеться його і бистріше побачить. Саня Галицький. Саня збере Зані. Не дали йому. ФАВОРИТ огризнувся на контратаці. Але тут уже Ілюха летить. Летить! Ох, Федоренко! І чудово височенько Ян. Шаміль. Ілюха вривається. Ой, не дорвав. Те, що надорвалось. Але продовжується. Можливість. Ох, дивися знову. Як тільки чудово. Назріває назрівне. Саня. Оце вже трошки підпирають. Підпирають, Саня. Ілюху. Захльост, захльост. Захльост, захльосний. Що там? Женя готовить жовтячок у цей попередження, друзі. Макс пробиває штрафний. Вона туди, друзі, недалеко. Он туди полетів. А хто там замкне? Ось отут може. Ох ти! Ох ти! Але ж красиво, друзі. Подача углового. Повторно Макс.
І що там? А там уже фаворит. Летить тільки до Галицького. Дальше ні. Не пускають туди. У зону. Не пускають Ян. Влад. Ян. Ілюха, ну. Ілюха як з пропелером. О, пропелер, як у Карлсона, літає де хоч по всьому полю. Тут можна усе. І фаворит. Ой, не дай, не дали. Ян. Федоренко. Ян, оно. Оно, Федоренко. Ну, Шама. Ілюха. Ух, черк хороший, пеналька, мабуть, щось таке намічається. Намічне, друзі. Федоренко моститься і розгон. Єсть один. Єсть один за Дніпром. 1-0. Дніпро Дівичківське ОТГ виграє у фаворита. Перший тайм, ще є трохи часу. А це тут ривочки. Ах, другенький! Другенький у воротах фаворита, друзі! І вітання від команди. 2-0. Недалечко отскочили від первого. І це чудово. 2-0. Дніпро веде в рахунку проти фаворита. Дивимось, друзі, далі. Що там буде далі? Федоренко. Макс. Що там? Ян. Виплутає, виплутовується, але не дають. А там, Шаміль. Ілюха. Під удар. Ох, і лежайно. І лежа. Хороші комбінації пошли, хороші. Уже чувствується іскорка. Іскронута. О, іскронута, друзі.
Контратака буде. Ваня. Фаворита. Гра за Матадор. І там воротничок. Дотягнув до натягнутого. І знов фаворитик. Починає смикать Дніпро. Ну, Дніпру не привикати до смикання. Вони саме висмикують. Саме. Що там? Тягучечка у центрі. Шаміль. Яник. І воротник. Шаміль. Федоренко. Ой, хороший Шаміль. Ох, заблокований. Прямоугольний чи прямокутний. А він рівненький. Ішов би, але Саня. Що тут? І тут. Прострілка. І виноска. 2-0. Закінчиться перший тайм. Дніпро виграє фаворита в чемпіонаті Бориспільщини. Дивимося. Ух! Черк десь був. А там Саня Галицький. Саня. Лежачий. Фаворит подає голови і щось уже напрашується. Пару моментів тільки що було. От фаворита! От вам напросилися. Концовочка трошки порадувала фаворита. 1-2. Вони програють перший тайм. Що там, Яник? Яник під ударчик. Ух ти, воротник. Федоренко. Ще раз. Печучекнув ще раз. Почався другий тайм і вже красиво. Кидання ауту. Дніпро. Погодін. Галицький. Погодін. Ого! Ой, чуть не огогокнув. Сам собі. Воротник.
Фаворит Бориспіль і Дніпро Дівичківське ОТГ. Погодін. Другий тайм 2-1. Розпочався і йде потихеньку. Чемпіонат БОРИСПІЛЬЩИНИ, друзі. Саня Погодін вводить м'яч. Із аута. Федоренко. Ян. Витягнули. Максим Федоренко. Угловий. Подачка, друзі, туди. Підняли. Підняли по-новому зараз. По-новому. Розіграли. Що там? Виблудять. Оно-но, оно-но. Купкою, купкою забігали. По ножиці. Шаміль. Ян. Шаміль. Що там? Фаворитик. Може смикнуть. Спроба смикнуть. Не дать. Не дають. Бо в першому таймі концовочку дали смикнуть. І засмикало. Федоренко. Ілюха. Що там? Удар. Ух, заблоковано. Що там? О, височенько ж, як гарнісінько, Шаміль, височенько. Доренко. Шаміль. До Яна не дійшло. Ручечка. Ручечка. І з ручечкою. Штрафний удар. Ілюха, мабуть, буде мостить. І, мабуть, і битиме. Ілюха. У червоних гетрах. Ой, красавчик. Ілюха. Сімерочка.
Разончик. Воротничок. І добивочка. Недобивна. Подача углового. Подача. ФАВОРИТ. 2-1. Середина другого тайму. Дніпро виграє фаворита Бориспільський чемпіонат. Якщо Дніпро виграє сьогоднішні зустрічі, достроково стають володаря чемпіонством. О, чудово, друзі. Але щоб стати достроково, треба трошки ще поколотитися у цьому. Ой, пограти. Ілюха. Діма Чайка вийшов на заміну, друзі. Замість Яна. А там вже фаворитик. Фаворитик вривається і не ворвався. ФАВОРИТ. Ваня. На заміну вийшов Андрій Полуденний. Дімка і Ілюха летить. Летить сам на зближення. Летить. Ой, хорошо в ручечки. Хорошо у ручечки. Забирає воротничок. Федоренко. Полуденний. Ривочок. Дожене. І прострілчик. Ох, опасний. Ілюха на Дімку. Ілюха на Дімку. Що там? Возмущення возмутительне, друзі. Але суддя не возмутим. Не возмутим. Галицький. Саня з Березані. От тут треба возмущатися. Федоренко. Полуденний.
Ілюшка. Шаміль. Що там? Шам. Ох, Ілюха! Ох, ну! Оно він. Оно він. Чудово, друзі. 3-1. Дніпро попереду проти фаворита Бориспільського, друзі. Дивимося трошки ще далі. Макс, котре подача углового. Макс Федоренко. Ох, хороше. Два черки наші. І підскок. <laughs> Підскок Ілюхи. Саня ауту, Саня Погодін. Ух ти! Макс четвертого тикнув. Легенько ножку підставив. І заміна удачна. Макс Бурла. Отак і добре. Дніпро виграє 4-1 у бориспільського фаворита в чемпіонаті БОРИСПІЛЬЩИНИ. Друзі, це вже чудово. Діма. Чаєчка. Чаєчка. І другого. І другого. Наказання! Не хоче лізти, не хоче. Заводить за роги. Заводить. Дивимося далі, друзі. 4-1. Що це вони розпадалися біля чайки? Федоренко. Хороший примосток. Але мимо примосток, мимо, не кричить на Макса. Він і так кричить. Ха-ха. Подача углового. Подача. Ох, черки. Котре черки, Полуденний. О! У купці пока, у купці держаться м'ячики. І хлопчики. А удара. Удар у дорозі. Дорога дальня, вона ж близько, близько. Полуденний, Андрюша.
Трошки ні, друзі. Чергова подача углового. Федоренко. Подача. І знов Федоренко. Навісик. Ох! Черк. Погодін. І чаєчка. Ох, замах обманчивий і навісик. Федоренко. Ще раз. Що там? Що там? Не що. Саня Погодін був тут, а тепер там. Галицький. Все фіксується Ілюха. І Ілюха. Ілюха. Саня Погодін. Трошки на... Оно, футболочка 1, 2, раз, 3, 7, 12. І жовтенька. Жовтенька. Синеньким. Що там? Що там? Ілюха. Ох, примацують. Хто кому. Дімка. Воно й за ручечки тягають. Фаворити ці молодці. Футболки, ручечки. По ножкам молодці, все. Все вони вміють. Але не давати спровокувати. Бо тільки що жовту заробили за гомонення дніпряни. Погодін. Друзі, 4-1. Команда Дніпро Дівичівська ТГ виграла в чемпіонаті Бориспільщини в команди «Фаворит». Лідирує і досрочно, мабуть, уже чемпіони. Вітання і ще раз вітання. Удачі всім і всім. І дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Україні! Героям слава! Вітання. Ой, приймають вітання команд, вболівальників. Чудово.